Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Група мобілізованих росіян із Сибіру записала відеозвернення, в якому вимагала повернути їх із фронту. Військовослужбовці повідомили, що їхній полк був розформований ще в Новосибірську, і зараз вони не належать до жодного військового підрозділу. Вони перебувають на території, як вони кажуть, Д Н Р і не розуміють, що їм робити далі. Звернення військовослужбовців опублікувало видання «Люди Байкалу». За словами мобілізованих, тридцять першого грудня їх було відправлено до Донецької області. При цьому їх готували до служби в територіальній обороні, але вони були перекваліфіковані на штурмову групу без відповідної підготовки. Мобілізовані повідомили, що вже двоє їхніх товаришів були вбиті, дев'ятнадцять поранені. Мобілізовані називають номер свого колишнього полку тисяча чотириста тридцять дев'ять і номер військової частини дев'яносто п'ять триста вісімдесят, але уточнюють, що полк розформували ще торік. Крім того, автори звернення кажуть, що перебувають на Донеччині без техніки та спорядження, не перебувають на утриманні. Їжу, воду та медикаменти купують собі самі, живуть у повній антисанітарії. У звернення немає конкретного адресата, військові просять покарати відповідальних за це свавілля, розібратися в ситуації та повернути їх із лінії фронту. Ідентифікувати особи військових та підтвердити справжність відео неможливо. Проте такі звернення мобілізованих публікуються регулярно з кінця вересня дві тисячі двадцять другого року. Останнє аналогічне звернення оприлюднене вісімнадцятого січня. Його записали ярославські мобілізовані, які розповіли, що командування хоче звинуватити їх у дезертирстві, попри оголошений командуванням наказ про відступ. За словами родички одного з мобілізованих, після запису відеозвернення до солдатів приїхали спецпризначенці, а військова комісія з окупованої Луганської області вимагає повернутися на залишені позиції. Нагадаємо, російські мобілізовані солдати продовжують кидати виклик Міноборони через непокору. Російське командування продовжує боротися з мобілізованими солдатами, які відмовляються воювати. Незалежне російське ЗМІ взяло інтерв'ю у мобілізованого солдата, якого російські сили тримали в підвалі разом з іншими російськими солдатами, які відмовилися воювати в завітному бажанні Донецької області. Видання повідомило, що в підвалі залишаються щонайменше дванадцять російських військових. Російський солдат вимагав від російської влади звільнити інших солдатів і притягнути до відповідальності командирів, які їх утримували. Раніше ай ес дабл ю повідомляв про подібні неофіційні центри утримання на передовій, де містяться сотні інших російських солдатів, які не бажають воювати. Повідомляється, що російські мобілізовані солдати продовжують кидати виклик Міноборони через непокору. другого грудня російський телеграм-канал заявив, що мобілізовані солдати, дислоковані в Казані, Республіка Татарстан, збунтувалися, коли командири не дозволили їм піти у відпустку або відвідати родичів. На відео, опублікованому в Телеграм, видно, як велика група мобілізованих солдатів проривається через ворота та виходить за периметр частини, перш ніж зіткнутися з іншими солдатами, які намагаються їх зупинити. Місцеве російське інформаційне агентство третього грудня назвало відео фейком. Джерело стверджує, що мобілізовані так поспішали до рідних, що забули виписатися на виході.
Повідомляється, що оригінальний постер відео бунтівних мобілізованих солдатів зняв відео після доносу місцевого агентства. А С W повідомила про три інші випадки бунту мобілізованих солдатів у Казані, невиконання наказів і демонстрації підривної поведінки тільки в листопаді. Незалежне російське ЗМІ повідомило, що російська влада заарештувала казанського журналіста за участь у мітингах проти мобілізації другого грудня. Родичі російських мобілізованих солдатів продовжують формувати групи підтримки по всій Росії для взаємодії з владою щодо мобілізації та збирання допомоги для російських солдатів. Повідомляється, що групи родичів мали обмежений успіх у плануванні зустрічей з місцевими органами влади. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.